Залишаємо огляд млина. І наступна наша зупинка. Покажу, які цікаві маленькі будиночки побудовані. І таке відчуття, що наче перемістився у якусь казку середньовіччя. Людей немає. Вроді всі виїжджали кудись. Дуже цікаві будинки. Кожен відрізняється один від одного. Хтось виложив із кирпича різні декорації. Комусь таку полосочку подобається, комусь по-іншому. Невеликі такі церквушки. Але виїхав сюди, а тут вітерець. І буде погано вам. Вон млин вже з іншої сторони в мене на ракурсі. Ось який будинок цікавий. А він під соломою. О, по ту сторону овечки, а по цю сторону ось який будиночок. А він під соломою. Можливо, під очеретом. Не, не підійду ближче. Там сидять люди. Ні, під соломою. Видно, що солома, не очерет. Невелика така трубочка. А тут ось барашечки. Зелені ділянки. Крутиться млин. А я поїхав, у мене інший, інший маршрут.